I will be right there when you need a friend, brighter than the sun.
F A T E The Winx Saga Magical Legacy.
We can do
Фон, легке сяйво, магічна атмосфера, тихий хор у стилі Вінкс. Більше ніж магія, це не сила. Це вибір. Блум Пітерс, спадкоємиця драконячого полум'я. Світ фей змінився. Те, що колись було безпечним, стало ареною боротьби між світлом і тінню. Але навіть після найбільших втрат магія завжди знаходить шлях назад. Netflix подарував нам історію, яка знову запалила дитячу мрію. Fate The Winx Saga. Цей журнал подорож у спогади, емоції та нове майбутнє Альфеї. Ми згадаємо, як усе починалося. Переживемо перші два сезони і зануримось у фанатську історію Magical Legacy. Історія створення. У дві тисячі двадцять першому році Netflix представив першу адаптацію легендарного мультсеріалу Winx Club. Фантазія перетворилася на драму, магія на випробування, а дружба на силу, що рятує навіть у найтемніші часи. Герої Альфеї. Блум, фея вогню, носійка драконячого полум'я. Її шлях – пошук істини про себе. Скай, спадкоємець Геракліона, воїн, який обирає серцем. Стіла, фея світла, впевнена зовні, але вразлива всередині. Айша, фея води, сильна і справедлива. Терра, фея землі, яка вчиться приймати себе. М'юза, фея енергії та емпатії. Беатріс, антагоністка, що шукає спокій у власній бурі. Перший сезон – пробудження Блум. Вона дізнається правду про своє походження і силу драконячого полум'я. Другий – боротьба зі страхами і тінями. Альфея стає полем битви. Та навіть у пітьмі спалахує надія. Минуло кілька місяців. Блум залишається у тіньовому царстві, стримуючи зло. Альфея відроджується. Магія повертається у новій формі. Це сяйво спадщини, сила, що народжується з віри. У тінях пробуджується темна магія. Древній дух Архон прагне знищити рівновагу світів. Його ціль – полум'я Блум. Блум повертається з тіньового царства, спокійна, але сильніша. Її сила не лише полум'я, а гармонія світла й тіні. Вона створює нове перетворення Етереалікс. Коли фея стає єдністю зі своєю сутністю. Золоті крила, світло, відродження. Айша і Стіла ведуть школу до гармонії. Терра вирощує древні рослини. М'юза створює кімнату тиші, а Беатріс отримує другий шанс. Це не лише історія битви. Це історія серця. Блум і Скай знову разом. Стіла шукає баланс. Айша – нова лідерка. М'юза – натхнення для інших. Альфея під зоряним небом. Блум каже, більше ніж магія не зникає. Вона живе в нас. Поки ми пам'ятаємо, хто ми є, ми Вінкс. І небо сяє золотом. Більше ніж Believe in Magic.
Блум, я навчилася не боятися своєї сили. Магія не зброя, а відповідальність. Скай, любов це теж магія. Вона тримає навіть тоді, коли світ руйнується. Новий стиль Альфеї – гармонія природи й космосу. Айша – хвилі, Терра – кольори природи, Стіла – світанкове золото, М'юза – легкі тканини, Блум – драконе сяйво, нові герої, Арія – фея ілюзій, Ліон – спеціаліст, що шукає спокуту, Кайя – хранителька спогадів. Вони – нове покоління Альфеї. Магія не має кінця, вона лише змінює форму. Коли шість фей створили легенду. Сьогодні інші продовжують її. Альфея стоїть, феї літають, світло живе.
Feel the energy, it's the time to share your magic with Winx.